Всім привіт! Ну що, вже вийшла практично вся статистика за жовтень, можна в рамках одного відео проглянути всю цю статистику, щоб зробити якийсь певний висновок, що робиться з нашою економікою, що ж нам говорять циферки. Найцікавіше, що було в жовтні, це, звісно, що курс, тому що на початок жовтня гривня була в районі сорока однієї гривні, а на кінець вже в районі сорока двох. В листопаді вже були періоди, коли вона навіть була більше, ніж сорок дві гривні, ну і, звісно, відштовхуючись від цього, буде ще більш цікаво дивитися статистику. Проте на цьому моменті я пропоную глянути, як змінювався курс гривні не лише до долара, а до всіх валют, щоб зрозуміти, окей, що ж це сталося. Те, що ми бачимо, що по долару гривня трішки просіла, це одне, проте, можливо, це долар дуже сильно виріс в ціні, або навпаки, долар він впав до інших валют, тобто гривня вона обезцінилась до інших валют ще сильніше. Тому, звісно, що можна подивитися це у відсотках, проте вже навіть на абсолютних значеннях ми бачимо, що курс євро був сорок вісім тридцять на початок, на кінець сорок вісім кома п'ятдесят один, тобто ми вже орієнтовно бачимо результат, що це, в принципі, долар, він подорожчав до євро, ну і тому те, що ми порівнюємо гривня-долар, багато чого пояснюється тим, що просто долар став сильнішим. Ну і ось, як підтвердження, дійсно, з однієї сторони ми бачимо, що долар, він один з лідерів по темпу росту, проте ми бачимо, що практично всі валюти, вони в червоній зоні, тобто всі валюти, вони посилилися до гривні. Тобто гривня, вона дійсно трішечки до кошика просіла, проте не катастрофічно, і частково це пояснюється тим, що просто виріс долар. Якщо подивитися від початку року, то ми бачимо, що форинт на першому місці по укріпленню до гривні вже аж сімнадцять відсотків. Євро десять відсотків, долар приблизно на тому ж рівні, як на початку року, навіть капельку дешевше. В принципі, те, що практично всі валюти в червоній зоні, тобто те, що гривня вона трішки просіла до всіх, воно добре корелює з тим, що каже нам Національний банк, який каже, що окей, якщо буде трішки більший попит на валюту, то я трішки курс опущу. Тому що ми бачимо, що в десятому місяці Національний банк на інтервенціях продав два кома дев'яносто два мільярди, тобто майже три мільярди доларів в доларовому еквіваленті. Ну і це більше, ніж минулого місяця, тому що минулого місяця було два кома три мільярди, тут вже майже три. Проте, з хороших новин, це менше, ніж в аналогічний період минулого року, тому що в жовтні двадцять четвертого року Національний банк продав три кома чотири мільярди доларів в доларовому еквіваленті, зараз лише два кома дев'ять. Тому ми бачимо, що так, якщо брати за десять місяців, то в двадцять четвертому році було продано двадцять шість кома вісім мільярда, зараз двадцять вісім кома вісім, тобто ніби як ми більше продаємо валюти, щоб тримати те, що тримається. Проте ми бачимо, що починаючи з четвертого місяця і аж по десятий включно, темпи продажу валюти менші, ніж в аналогічний період минулого року. Тобто лише перший, другий, третій місяць Національний банк продавав більше золотовалютних резервів, ніж в аналогічний період минулого року. Тому так, те, що пришвидшився темп, фіксуємо, проте бачимо, що не катастрофічно і краще, ніж аналогічний період минулого року. По фізичним особам також бачимо, що фізичні особи активніше почали скуповувати валюту. Бачимо, що на сімсот тридцять шість мільйонів більше валюти купили, ніж продали. А проте тут абсолютно така ж ситуація, як з валютними інтервенціями. Ми бачимо, що в аналогічний період минулого року було мінус один кома чотири. Зараз лише мінус нуль кома сім. Ну і якщо брати десять місяців Лише по фізичним особам, то тут динаміка інша, тому що за десять місяців двадцять четвертого року дев'ять кома шість мільярда більше продали населенню, ніж викупили в нього валюти, зараз лише на п'ять кома шість мільярда. Тобто ми бачимо, що те, що Національний банк все більше виходить з інтервенціями, воно йде не фізичним особам, частково це пов'язано з тим, що у нас торговий баланс ніби як погіршується, проте в попередньому відео ми говорили, що слово погіршується, воно так собі звучить. Можна сказати, розширюється дефіцит, хоча дефіцит теж погане слово, ну, але думаю, ви суть зрозуміли, що під час війни ми на торговий баланс дуже не дивимось, просто собі фіксуємо, що по фізичним особам така ж ситуа- сама ситуація, як з продажем валюти всього, що окей, темпи вони пришвидшились, тому що в минулому місяці триста п'ятдесят п'ять мільйонів лише більше продали, ніж купили, зараз сімсот тридцять шість, проте це менше, ніж аналогічний період минулого року. Тому так, трішки гірше, ніж минулого, минулого місяця, проте в загальному картина абсолютно нормальна. Переходимо до О В Д П. Ми тут дивимось два таких основних показники. Чи Національний банк він докуповував ще О В Д П, що було би погано, ну і чи не повернулися нерезиденти, що було б дуже добре. Ми бачимо, що жодних крайностей не було. Національний банк він не те, що не докуповував, в нього портфель трішки зменшився, очевидно, було якесь погашення. Ну, а нерезиденти, вони продовжують зменшувати свої вкладення в українські цінні папери. Зараз лише чотирнадцять кома вісімдесят чотири мільярди, ще мінус два мільярди від нерезидентів пішло. Цього місяця найбільше, знову ж таки, викуповували банки О В Д П, майже на двадцять мільярдів збільшивши свій портфель. Фізичні особи збільшили свій портфель на один мільярд, ну і те, те, що трішечки сумно, бізнес зменшив свій портфель на п'ять кома тридцять шість. Очевидно, їм потрібні гроші, ну і тому вони менше інвестують в О В Д П. Це ще більше буде підштовхувати, щоб саме банки купували цінні папери. До речі, минулого місяця якраз знову ж таки були новини про бенчмарк О В Д П. Якщо ви дивитесь мій канал давно, то ви знаєте, що таке бенчмарк О В Д П. Якщо це перше відео, то це такі О В Д П, які можна віднести до розрахунку обов'язкового резерву. Тому що коли комерційний банк він залучає кошти на депозит, на поточний рахунок, частину цих коштів він має просто покласти на полочку в центральний банк, щоб, по-перше, розрахуватися зі своїми зобов'язаннями, по-друге, це зменшує інфляцію. Ну, а щоб заохотити банки купити О В Д П, Національний банк дозволяє їм певні О В Д П купити і показувати їх, ніби ось ці от гроші лежать в Національному банку на полочці, ну і таким чином заробляти свої певні відсотки, які трішечки нижчі, ніж по звичайним облігаціям. А, так як я трішки змінюю формат і хочу в одне відео впихнути всю нашу статистику, то я тут покажу лише саме цікаве, що я побачив. Саме цікаве — це, знову ж таки, фізичні особи. Як я казав, вони на один мільярд збільшили свій портфель по гривневим, проте в доларовому еквіваленті їх портфель збільшився на два кома двадцять вісім, ну і в єврому на нуль кома двадцять шість мільярда. Так, це частково пов'язано з тим, що курс трішки змінився, проте не повністю. Ми бачимо, що валютні інструменти минулого місяця були цікавіші для населення, ніж гривневі. Ну і це ми також бачили по динаміці того, що більше народ вирішив купувати валюти, ніж продавати її. А ну і на цьому моменті можна собі зробити таку певну галочку, певну позначку, що так, попит збільшився на валюту, проте при тому всьому Національний банк все одно вирішив її тримати на рівні сорок один сорок два, тобто дуже далеко кудись валюта в нас не ходила. Ну і навіть якщо був якийсь там локальний максимум сорок два кома два, то зараз вже трішки опустився до сорока двох курс. Бо ось, до прикладу, сьогодні тринадцяте листопада і курс сорок два кома нуль три. Тобто Національний банк, він робить те, що він казав до того. Він, якщо бачить, що є якийсь додатковий попит, то він трішечки курс опускає, проте ось це дійсно трішечки, і це в рамках того коридору, який, ось, очевидно, сам Національний банк собі позначив, тому якоїсь зміни політики станом на зараз ще не видно. Ще не видно, щоб почалася у нас дійсно ось та от девальвація, яку всі очікували. Ну окей, ще є час до кінця року, подивимось, що буде тридцять першого грудня. Ресурси в Національного банку, звісно, що є, тому що можна подивитися стан міжнародних резервів, і вони за місяць збільшились з сорока шість кома шість мільярда до сорока дев'яти кома п'яти мільярдів. Тобто тут у нас все добре, і очікується, що до кінця року вони ще в нас трішки зростуть. Тобто те, що Національний банк трішки більше продає на міжбанку, це особливо ролі не грає на його резерви, в нього дуже багато є ресурсів, що там, окей, потрібно вам буде ще два мільярди якісь через якусь суперпаніку, то Національний банк запросто їх знайде. Тут, очевидно, жодних проблем немає. Це собі фіксуємо, що ресурсів Національного банку стає все більше і більше. А на чого вони у нас збільшились? Тому що орієнтовно на шість мільярдів ми отримали різної допомоги, шістсот мільйонів орієнтовно заплатили за відсотки, за певне обслуговування, ну і на два кома вісім мільярда, як ми вже казали до того, виходили, щоб продавати валюту. Ну і так і вийшло, що наші золотовалютні резерви, вони збільшились до сорок дев'ять кома п'ять, фіксуємо, це класно. Побачив ще один цікавий момент. Депозитні сертифікати. Пам'ятаєте, що це? Це коли у банку є вільні гроші, то він просто кладе їх в Національний банк там, на одну ніч, або на два тижні, або на три місяці, ну і отримує за це відсотки. Основне це на одну ніч. Це у нас називається депозитні сертифікати. Тобто банки вони залучають скільки можуть залучити ресурсу, і в них є можливість покласти гроші на одну ніч в Національний банк під ставку рівній обліковій. Ну і ось цікаво те, що в жовтні збільшилась кількість грошей, які банки тримали саме на цих сертифікатах. Ну і це при тому всьому, що ми знаємо, що є тенденція до росту кредитних портфелів. Тобто ми бачимо, що в системі з'явилося значно більше грошей. Ну і чим це цікаво? Тим, що ми очікуємо додаткові витрати на армію, тому що нові О В Д П мають випускатися. Проте по статистиці з О В Д П ми не бачили якогось страшнючого величезного росту. Ну і це якраз може бути пов'язано з тим, що є різні канали, як бюджет може отримати свої гроші, тому що Національний банк, він може викупити у уряду його валюту, тобто це вже не уряда валюта, а Національного банку, і дати уряду просто гривню в цей єдиний казначейський рахунок. Ну і коли уряд буде витрачати гроші, то вони попадуть в банківську систему. Так от, очевидно, що кількість грошей у нас в економіці збільшується, проте це зараз, очевидно, не пов'язано з тим, що у нас дуже росте кількість О В Д П. Як на мене, якщо порівняти два варіанти, як збільшувати кількість грошей в економіці через випуск нових О В Д П або через те, що уряд продає валюту Національному банку, то другий варіант він кращий, тому що коли в системі надто багато гривні, то хтось захоче її продати, Купить її Національний банк, віддасть назад ту валюту, ну і кількість грошей у нас в системі зменшиться. Якщо ж випускаються нові О В Д П, то очевидно, що ніхто не буде зменшувати портфель О В Д П, тому що це, ну, так не прийнято в світі, особливо в Україні. Тобто ціною інфляції обезцінять їх колись. Проте, якщо не випускати дуже багато ось цих нових О В Д П, то і немає сенсу робити якоїсь високої інфляції і обезцінювати ось цей от борг. Тому окей, головне, щоб в уряду були гроші, ну і те, що це робиться через продаж допомоги, то це добре. Ну і раз я вже почав говорити про кредитування, то в нас тут є трішки застарілі дані, тому що вони з запізненням великим публікуються, ми маємо дані лише за серпень. Ну і в серпні кредитний портфель по юридичним особам, по хорошим кредитам склав чотириста дев'яносто три мільярди, при тому, що в попередньому місяці чотириста сімдесят п'ять, по фізичним особам двісті сімдесят, при тому, що в попередньому двісті шістдесят один. Тобто ми бачимо, що облікова ставка, вона нікого не давить, тому що тут планомірно з місяця в місяць кредитний портфель росте, тому що на початок, тому що на початок року був кредитний портфель триста вісімдесят п'ять мільярдів по фізи-, по юридичним особам, при тому, що зараз чотириста дев'яносто три, по фізичним був двісті двадцять один, при тому, що зараз двісті сімдесят. Ну і це воно добре для того, щоб хоч якось наша економіка могла функціонувати, проте це збільшує кількість грошей в економіці, тому що кредитування, воно створює гроші. Тобто гроші, вони не друкуються якимось поганим центральним банком, вони якраз створюються через те, що продаються нові О В Д П і через те, що є кредитування. Я планую окреме відео записати про це, щоб максимально так детально пояснити цей механізм, щоб всім було ясно. Ну, але ми розуміємо, що це також проінфляційний фактор. Ну, якраз вжив я слово інфляція, тепер плавно до неї переходимо. Вона в нас на кінець жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року склала десять кома дев'ять. Як на мене, це хороший результат, тому що попереднього місяця вона у нас була одинадцять кома дев'ять. Ну і ми пам'ятаємо, що Національний банк, він в останньому інфляційному звіті зробив прогноз, що на кінець року вона у нас буде дев'ять кома два. Ну і ми так прикидаємо, що окей, десять кома дев'ять, якщо приблизно такими темпами воно буде йти, то десь в районі дев'ять кома два воно могло би і бути. Національний банк, він також зробив свій коментар стосовно інфляції. Ну, як на мене, він трішечки більш стриманий, ніж воно здається мені, тому що, як на мене, ситуація хороша. Що пише Національний банк? Він пише, що фактична траєкторія інфляції була незначно вищою, ніж прогнозована опублікована у жовтневому інфляційному звіті через вплив помірнішого сповільнення темпів зростання цін на сирі продукти харчування. Натомість базова інфляція була незначно нижча за прогноз за рахунок стрімкішого сповільнення темпів зростання цін на послуги та непродовольчі товари. Ну і просто воно тут починається зі слів, що звичайна інфляція трішки повільніше падає, ніж прогнозувалося. Проте класно те, що падає базова інфляція, тому що ось продукти це таке може бути більш сезонна річ, тому що один рік краща погода, інший рік гірша погода, а ось те, що послуги не так швидко ростуть в ціні, то це, в принципі, добре. Ну і Пропоную просто відкрити сам файлик з інфляцією, який нам дає Національний банк, тому що укрстатівський файлик я ще не бачив, його ще не, не подали. Ну і так, ми бачимо, що практично на все ціни впали, ну і це, в принципі, класно. Бачимо, що капельку зросли ціни на житло, вода, електроенергія і на, і на предмети домашнього вжитку, ну але тут інфляції так практично немає, було два кома три, стало два кома чотири, було один кома шість, стало один кома сім. Ну і трішки виросли ціни на послуги освіти, розуміємо чому, тому що початок навчального року в жовтні ще, очевидно, щось підняли, ну і ми бачимо, що чотирнадцять кома шість. Продукти вони впали з сімнадцять кома чотири до п'ятнадцять кома шість на один і вісім відсотка, а ну і це менше, ніж якщо порівнювати восьмий і дев'ятий місяць, тому що тоді було падіння три кома один. Ну, як на мене, це, в принципі, нічого тут поганого немає. А, ну, але сам факт того, що циферка в нас вже п'ятнадцять кома шість, вона цікава тим, що вже не можна говорити прям абсолютно, що продукти нам особливо тягнуть інфляцію, а, тому що ми бачимо, що, до прикладу, алкогольні напої, тютюнові вироби тут вже більше вісімнадцять кома шість. Це частково пояснювалося тим, що це вимога Європейського Союзу, щоб в нас тютюн був приблизно як в них по ціні, тут окей, зрозуміло. Бачимо, що, до прикладу, та ж сама освіта чотирнадцять кома шість приблизно вже як їжа, ресторанні та готельні послуги чотирнадцять кома сім, зв'язок шістнадцять кома чотири. Тобто ми бачимо, що їжа, вона у нас вже, ну, взагалі не сильно то тягне по інфляції. Тобто, підсумовуючи, як на мене, Національний банк, він дивиться на ці циферки, і є в мене відчуття, що він плюс-мінус цим задоволений. Тому що це якраз добре, що сповільнюється базова інфляція у нас кращими темпами, ніж звичайна інфляція, було б гірше, якби було б навпаки. Підсумовуючи все відео, як на мене, так, був такий сплеск на валютному ринку, тому що Національний банк більше продавав і населення активніше викуповувало валюту. Проте жодних проблем немає, тому що золотовалютні резерви, вони взагалі-то збільшились, кредитування у нас росте, тобто Національний банк обліковою ставкою нікого не давить, ну і темпи інфляції в нас сповільнюються. Тому такий був, звичайно собі плюс-мінус місяць, нічого такого катастрофічного немає. І якщо будуть якісь зміни, це не через те, що в нас щось тріщить з економікою, це через те, що таке було прийнято управлінське рішення. А на цьому всім дякую. Якщо додивилися, ставте, будь ласка, лайк, мене це мотивує. Почуємось.